У Коломийській десятій філії ліцею номер дев'ять працює літній табір «Адреналін». Його організовують вже втретє. Тут для дітлахів відкрили кілька локацій. На одній можна малювати, на іншій співати, а ще на іншій займатися спортом чи просто відпочивати. Також тут діють English Speak Club, а також гуртки програмування та Майнкрафту.
Ми з колегами об'єднались і створили максимально насичену програму табору для дітей, для того, щоб їм тут було цікаво і вони проводили активно свій час на дозвіллі. Що включає наша програма? Це різноманітні поїздки, різнопланові екскурсії містом. До прикладу, ми вже встигли відвідати резиденцію Святого Миколая в Грушеві. Також сьогодні ми відвідуємо наш театр Озаркевича. Вчора ми гуляли в парку, ще в нас в планах поїздка до рятувальників, там цікаві змагання і конкурси.
Десятирічний Матвій вже другий рік поспіль відвідує пришкільний табір «Адреналін».
Того року мені дуже сподобалось, ми були їздили в басейн. А цього року мені також подобається, тому що тут можна відпочити, гарно пограти з дітками і знайти собі нових друзів.
Діти кажуть, що окрім спілкування з новими друзями, програма перебування в таборі доволі насичена.
Мені найбільше сподобалось те, що ми їдемо в всякі пригоди. Ми їхали в Грушів і плавати їхали, і їхали в парк імені Трильовського.
Подобається малювати, гратися. Ми тут деколи навіть граємо в шашки і різні ще інші ігри. І їдемо в різні поїздки. Сьогодні ми, наприклад, будемо їхати в театр.
Я просто люблю всі такі дружні колективи, просто літом скучно.
Мені подобається малювати, спортивні змагання проводити. Ми їхали вчора в басейн, а в середу ми їхали в Грушів.
У цьому році в десятій філії табір відвідає сто двадцять дітей. Загалом це учні початкових класів. Ще майже дев'ятсот дітлахів відвідуватимуть інші пришкільні табори. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».